А це AutoCapital Київ. І в нас тут самий-самий живий Mercedes GL 350 в обвісі GL 63 на трьохлітровому дизелі, на правильних дисках, в правильному класному білому кольорі. Автомобіль взагалі не фарбований. По техніці без нарікань повністю, повністю обслужений. Від пневми до розхідників. У нас пам'ять сидінь з електрорегулюванням, люк, пам'ять та підігрів руля, камера 360, ось такий рестайлінговий вже крутий руль. Сидіння взагалі як нові. Ось так все виглядає. Нагадую, технічно автомобіль без нарікань. Ось такий у нас тут задній ряд. Автомобіль, до речі, семимісний. Сидіння відкидується взагалі електрично. Ось так все виглядає. Ну який же він крутезний. Електрична кришка багажника. Зараз її знайду. Ось. Так все виглядає. Можна складати сидіння. Ось так. Раз, склалось. І тут у нас є повноцінних два місця ззаді, плюс два місця. А даний автомобіль, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Що може бути більш комфортніше в цей бюджет? Я не знаю просто. Тим паче з таким надійним двигуном.